Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Війна у нас зараз важкий час, а місто Сокиряни зовсім зійшло з рейок. Отак зійшло, як потяг ішов начебто трошки нормально, а зараз зійшло зовсім. Самогоноваріння. Почав я знімати відео про самогон з дімедролом, яким торгують депутати міськради, і це самогоноваріння, а вже цілий картель самогонщиків об'єднаний, кришують сокирянські мусора. Себто сокирянські депутати міськради з сокирянськими, пардон, поліцейськими, вибачте, поліцейськими кришують самогоноваріння і організовують вже в промислових масштабах. І далі згадав я ж таку інформацію і те, що бачив на свої очі. Колись я викладав відео про бомбосховище біля міськради, яке було зачинено в суботу, коли лунала тривога повітряна. І коли я знімав це бомбосховище з будинку біля міськради, напроти міськради, будиночок внизу, напроти райсуду, вийшла жінка. Вона тримала під курточкою щось. А потім підійшов працівник міськради, водій гаража міськради, і вона йому передала пляшку з самогонкою. І той пляшку засунув теж під куртку і пішов в гаражі міськради. А потім я кажу, а що ж ви самогонкою торгуєте, га? Прямо споїте міськраду? Вона почервоніла і швидко залетіла в дім. Дім напротив що? Райсуду. Самогонку продають за п'ятдесят метрів від міськради. За п'ятдесят метрів від міськради в домі гонять самогонку і споють весь гараж міськради. Прямо в робочий день. А потім цю інформацію, ось зараз люди мені підтвердили, знову дають, що біля міськради продається самогонка. Водіям міськради, гаражам продають самогонку в робочий день. Вони бухають. Де самогон, точка самогону? В жовтому будиночку напроти райсуду. Старий двохповерховий жовтий будиночок. Напроти райсуду, через дорогу. Там самогон варять і точечка. Жіночка продає. Ось така інформація. Який порядок в місті Сокиряни? Безлад, анархія, безпреділ. Яка поліція? Нема поліції взагалі. Які офіцери, поліцейські офіцери громади, які катаються на джипі? Нахер вообще, вибачте, нам поліція? Коли самогонкою торгують за п'ятдесят метрів від міськради, коли шприци за двісті метрів від міськради, коли гараж міськради бухає серед біла дня самогонку, яку біля міськради за п'ятдесят метрів продають, і точка. Який порядок Сокиряни? Все, Україні кінець, безпреділ. Влади на місцях немає, країна котиться в прірву. Наркота, самогонка біля міськради міста Сокиряни. Все, крапка. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.